Щирі вітання і продовжуємо нашу подорож Угорщиною. Цього разу дізнаємося про її гунгарікум, про унікум. Унікум — відомий бальзам, який вироблявся фірмою Цвак, точніше сім'єю Цвак, з 1790 року. У його склад входять понад 40 трав, і точну рецептуру ніхто не знає. Йожеф Цвак дав попробувати імператору Йосипу II трошечки цього напою, і той сказав: «Das ist Unicum». І звідти взялася назва. На унікуму, який наливають у круглі пляшки, зображено золотистий хрест, який символізує чотири першоджерела всього всесвіту. Цей неймовірний напій має свій унікальний рецепт, який зберігається в Естергомі, поблизу базиліки. До речі, у 2000 році сім'я Цвак випустила спеціальний унікум, який називається Міленікум. А також унікум відомий не тільки класичний, а й баріста, і сілво, і солоденький. Такий він унікальний рецепт унікума. А сьогодні трошечки про угорську мову. Отже, ми сідаємо за стіл і просимо нам принести ложку. Ложка, канал, ніж, kés, вилка, villó, склянка, pohár, тарілка, tányér. До зустрічі!